Від природи своєї я людина, напевно, скута і дуже сором'язлива. Ось. А долав я це просто завдяки ось Бу-Ба-Бу. Тобто виявилось так, що це вже не тільки моя особиста справа виступати чи не виступати, а це вже певний обов'язок ось в цьому трикутнику. І треба було просто долати свій, свій, свій сором, так? І свою цю нерішучість. І ці виступи, ці, ця публічність сприймалася на ура. І це давало фору, внутрішньо підсилювало. Тому що якби, скажімо, на, на тому ж таки першому вечорі у Києві в вісімдесят сьомому році, якби мене, наприклад, засвистали. Ну, публіка була добра, насправді, звичайно, такого б. Ну, але якби, ну, якби я навіть відчув, що ось з трьох виступів ось мій, а мій якось не йде, не подобається, я би припинив це робити. І, можливо, я би раз і назавжди припинив писати. Ну, принаймні, припинив би писати вірші.